Наркотики у цукерках. На Волині викрили хитру схему переправлення психотропів. 17 вересня володимирські слідчі та прокурори провели обшук у Луцькому слідчому ізоляторі і перекрили канал постачання наркотиків у СІЗО. Організатором наркоканалу виявився ув'язнений за грабіж. Прямо з камери він керував оборудкою. Телефоном домовлявся з підпільниками на волі про постачання психотропних речовин. А от спосіб доставки «Альфа PVP» виявився дуже солодким. Психотропи маскували у солодощі. Наркотики у фантиках, а докази в руках. Під час обшуку слідчі виявили зіп-пакетики, лампочки з нашаруванням, пристрої для куріння і самі психотропи. За організований збут наркотиків у місцях позбавлення волі вже відкрили кримінал. Санкція статті передбачає до 10 років тюрми.